Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні подивимось, як підросли мальки. Вони вже стали досить великі. Ще декілька тижнів і вони переїдуть в акваріум на 200 літрів, туди до дорослих рибок. Ще трошечки вони тут поживуть, але вони вже доволі великі. Тут є штук 5 гупі і одна піцилія вижила. В подальшому я планую сюди висадити побільше рослин і завести тут креветок. Це буде креветочник. Також тут будуть продовжувати жити мальочки нові. А ті, що підросли, будуть відправлятися до великого акваріуму. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь і до зустрічі на каналі.